Друзі, погляньте. Погляньте, це перший білий. Нарешті я його знайшов. Ось який він гарний. Погляньте. Просто суперовий білий. Я в шоці. Ну, неймовірно. А ну йди сюди. Так, ось очки він є. Перший білий, друзі. Який гарний, чистенький, погляньте, просто неймовірно. Ай! Просто бомбезний, неймовірний грибочок. Погляньте, свіженький аж репнув. Ну нарешті, нарешті, я знав, що будуть сьогодні білі. А я нагадаю, ви на каналі Я ФАНАТИК, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Далі буде.